Тріщини на стінах, розмальовані фасади, облущена фарба. Ситуація типова для житлових будинків Києва. Наприклад, ось у цій столичній багатоповерхівці ЖЕК нібито час від часу латає дірки, але все відразу відпадає, скаржаться мешканці.
Тяп-ляп, значит, козырек тяп-ляп, э, лестница тяп-ляп, а здесь вообще не приступали к благоустройству.
За зовнішній вигляд багатоповерхівок мають відповідати ЖЕКи. Вони повинні проводити планові огляди та подавати до ка ем де а пропозиції щодо ремонтів. Для комунальників головне – технічний стан будинків. Про красу дбають значно менше. Немає грошей. Наприклад, щоб знищити на стінах графіті, потрібно мінімум сто гривень на кожен квадратний метр.
З точки зору естетики весь час проводяться роботи по покращенню зовнішнього стану фасадів. Регулярно працівниками ЖЕКів виконуються роботи щодо усунення графіті, які вже заполонили на сьогоднішній день багато будинків. І намагаємося боротися з цим, але ви ж знаєте, як графітчики швидко працюють, швидше за ЖЕКи.
Київська влада більше переймається виглядом тих вулиць, які відвідуватимуть вболівальники Євро двадцять дванадцять. На ремонт фасадів у півторакілометровій зоні футбольного чемпіонату із місцевого бюджету не пошкодували шістдесяти п'яти мільйонів гривень. Планують виділити ще. Вже оновили третину споруд.
У нас на це виділено було, ви знаєте, шістдесят п'ять мільйонів гривень, і додатково ми виділяємо ще зараз гроші. Значить, і е, приблизно зроблено десь третина.
Потьомкінські деревні, е, покрасимо фасади, хай приїдуть туристи, так вони приїдуть і так все побачать.
На капремонт покрівель і фасадів решти житла ка ем де а виділила цьогоріч сімдесят вісім мільйонів гривень. Їх отримають будинки, де планують створити О С Б Б. Ще сорок мільйонів спрямують на допомогу в оновленні тих, де такі об'єднання вже є. Аби надати належного вигляду спорудам, що перебувають у комунальній власності, лише Шевченківського району столиці потрібно приблизно півмільярда.